Закінчився у нас сезон збору та сушки пилку. Ось сушилка Садочок 1М+, яку ми придбали в цьому сезоні, завершує свої 26 хвилин залишилось і все. І сезон сушки у нас закінчився. Ну, можливо, ще трошки посушимо яблука чи ще щось подивимось. Що я вам хотів би розказати на кінці цього сезону про сушилки. Придбали ми ось сушилку Садочок 1М+, я дуже нею задоволений. Замовили ми її на 9 лоточків. До речі, зараз розкажу вам про ці 9 лоточків. Бо раніше у нас всі сушилки були на 7 лоточків, але ми попросили компанію Технопромпродукт, щоб вони під нас зробили на 9 лоточків. За рахунок цього пилок став вміщувати сушка більше, сушити точно так же якісно. Вона сушить пилок взагалі ідеально, не потрібно це лотки міняти містами, цей вниз, цей вверх, або відкривати, тут мішати, цього всього не потрібно робити. Тобто це до чого, що якщо хто буде замовляти сушилки Садочок для себе, обов'язково я рекомендую вам, просто рекомендую, хоч вірте, хоч ні, беріть для себе на 9 лоточків, замовляйте на 9. І хай воно трошечки буде дорожче, але воно того буде вартувати. Тому зверніть на це увагу. Бо у нас були сушилки на 7 лоточків, і ми щось так подумали, я подивився, думаю, чого не можна зробити на 9. Начебто можна. Запропонував виробникам, щоб вони для нас зробили. Вони зробили, ми протестили, супер, все класно, ідеально, тому рекомендую. Що ще? Сподобалась мені сушилка Садочок 1М+. Чого сподобалась? Вона така сама розміром, тільки трошки глибша. Тут лоточки, виходить, на 10 см довші. І тому пилку влазить майже в два рази більше, ніж в ту сушилку Садочок. Ми користуємося, у нас 4 сушилки, одиничка, одиничка, в Славіка одиничка і оце в мене 1М+. Всі 4 садочки у нас працюють як скажені, працюють на ура. На ніяких там нарікань на них немає від слова зовсім. Тому і мені подобаються ці одинички, я рекомендую саме звертати увагу на одинички. Одиничка або, а взагалі ще краще 1М+ і на 9 лотків. Ось у нас перві сушилки, вони, я вам покажу. Тут лотки йдуть ось такі. Вони для яблук, бачите, тут пилок просипається. Тому у нас лежить отака сітка, щоб пилок не просипався. А вже сушилка 1М+ у нас вже зроблена лотки ось з нержавійки. І тут не потрібно нічого стелити, тобто нержавіючі лотки, все зроблено класно, пилок не просипається. Тому також рекомендую, хай воно буде трошки дорожче, але можна замовити, щоб не ложити сюди ніяких сіток, вже нержавіючі лотки. Та й взагалі нержавійка, в принципі, з продуктом харчовим краще, щоб була нержавійка. В принципі, оце так. Сушилки, як завжди, якісні, дуже економні.
Дуже економні. Я показував, робив відео там, скільки електроенергії вони беруть. Беруть вони взагалі мало, так що вони економні, ну і надійні. Оці одній з яких сушилок, чи верхній, чи нижній, була придбана в 2013 році. Пересушила не одну тонну пилку. Були такі часи, що, ну, їх було менше, не було як зараз, то сушилки сушили пилок цілодобово. Були такі періоди, що вона там неділю цілу сушила. Поки тут сушиться, у відрах стоїть сирий пилок, чекає. І тільки той висушився, той загрузився. І тому сушилки не виключалися, бувало так, ну, довгенько працювали. Це я все до того, що вони пересушили не одну тонну пилку і цюрпілять до сих пір. Тому надійні, ну, дійсно надійно якісні сушилки. Оце якось так. Дуже задоволений. Хочу подякувати компанії Технопромпродукт, торговій марки Садочок за ці сушилки. Ну і, можливо, хто шукає для себе на майбутнє, буде там, чи збирається сушити в майбутньому. Ну, коротше, я вам рекомендую приглянути саме на ці сушилки. Якісні, добротні, надійні, економні. Ну і саме головне, вони якісно сушать. Ну і ще хочу, щоб ви нагадати, хто буде замовляти, якщо ви будете казати, що ви телефонуєте, ну, на фірму будете телефонувати і казати, що ви за рекомендацією FABRO, від FABRO, то вам буде знижка мінус 1000 гривень на будь-яку сушилку Садочок. Чи на одиничку, чи на 0,5, чи на 1М+, вам буде знижка 1000 гривень. Просто от фонаря, так сказати. Тобто так, якщо ви просто скажете, що ви дзвоните від FABRO. В принципі, оце все. Що я вам хотів сказати. Дуже задоволений сушками. Можливо, в майбутньому у нас з'явиться ще одна. Поживемо, побачимо. Якщо з'явиться, я вам покажу. Все. Дякую Технопромпродукт за крутезні, отакезні сушки. Відпрацювали сезон супер. Клієнтам пилок подобається, всі задоволені. Ну, а я тим більше.